The goal of life is to understand our constitutional position, what I am. Uh, what I am.
Гей гоп, гей гопа. Dnipro Style вас всіх віта. Ні, не треба кави, краще дайте молока, а то мені ще потім танцювати гопака.
Ану, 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 руки до стіни. Заборонене є стіни, я сказав. Ти хто такий? Скільки тобі років? Паспорт є?
То я, оце та квестія, я, що ти за це тіло, то хто його зна, запевнити можу тільки, що воно не я. З кожним роком воно для мене все більше дивина, хай йому грець, сіромаха назвав його козак, козак грець, Елінець, капець, в нього нас шістдесят два. Та у кожного для нього бачення історія своя, тому душа в тілі людини я. І не існує ні смерті, ані народження. Ніколи не виникала, не виникає, не виникне вона, ненароджена, вічна, незмінна і первина. Тому я вчусь різнити це все, не озиратись назад, хто я є, щоб несвідомість не потопила мене, а любити, творити та йти вперед є.
Я відчуваю подих, подих свій, я чую думки, які не мої, не знаю, добрі вони чи злі, іду в невідомість з близькими. Навколо мене тьма, а світла нема, в руках у мене меч, мистецтвом кличу його я, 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 а хто я? Ага, не знаю, наповнена бочка мріями, стражданням, а може не страждання це все, а просто густа тінь падає з небес. Ей, я, я, хоча, як казали великі митці, страждання це досвід, бери і йди. Тому, може, тіні і нема, а з небес падає веселка крута. Тому я вчусь різнити це все, не озиратись назад, хто я є, щоб несвідомість не потопила мене, а любити, творити та йти уперед. Є.
Хто я, хто я, хто я є? Хто ти, хто ти, хто ти є?
Хто ти, хто ти, хто ти є? Хто ми, хто ми, хто ми є?
Хто ми, хто ми, хто ми є? Dnipro Style качає, Nitai продовжує.
Жени вперед, друже, не сумнівайся, шляху назад нема, навіть не сподівайся. Бажаєш ти чи ні, рухатись потрібно, хоч як би після цього нам не було огидно. Сором відкидай, пристойність теж спали, сповідь буде потім, свій розум бережи. Оленю дракони, ох, слимаки, думаю, що всі вони нам точно до снаги. Слоно кошеня, русалковий митець, до всього ми готові, тож хай їм буде грець. Тому я вчусь різнити це все, не озиратись назад, хто я є, щоб несвідомість не потопила мене, а любити, творити та йти.
Is to understand oneself. What I am. This is the beginning. Why I am suffering? Uh, if there is any solution of this suffering. So, know yourself. Yes. Know yourself. Yes.